Вітаю! Мене звати Андрій Заєць, я український кінорежисер з міста Кам'янець-Подільський, автор стрічки Fight for Ukraine або Борись за Україну. В рамках кінофестивалю FERFILM Festival наша стрічка буде вперше показана в Республіці Косово, і ми дуже вдячні, що оргкомітет кінофестивалю робить фокус на український незалежний кінематограф. У фільмі розповідається перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мені допомагали працювати Георгій Торяник, Іван Трач, Богдан Закордонець, Тетяна Дзюбінська, Ольга Завалішина, Олексій Лисий, Віталій Івановець, заслужені артистки України Ірма Вітовська-Ванца, Віталіна Біблів та інші. Сьогодні, як ніколи, нам потрібна підтримка на культурному фронті. Безмежна подяка Збройним силам України за те, що ми можемо працювати, і такі кінофестивалі дають нам змогу розповісти все, що відбувається сьогодні в Україні. Нам потрібна ваша підтримка.